Фармадол таблетки від головного болю.
Львів цього тижня став центром юридичного світу планети. Найкращі правники, найвпливовіші прокурори світу, найвищі посадовці західної юриспруденції зібралися в Україні. І все для того, щоб придумати, як створити такий суд, який зможе покарати путінську Росію. Штука в тому, що новий трибунал має перевершити навіть той, що засудив фашистів у Нюрнбергу. І все це просто під час війни, каже кореспондент Т С Н Олександр Романюк, і з купою підводних каменів на шляху.
Десятки тисяч убитих українських громадян. Стерті із лиця землі міста. Понівечені долі родин. Понад сімдесят тисяч уже офіційно зафіксованих військових злочинів і ще сотні тисяч, які очікують справедливості. Сьогодні Україна взялася за непідйомне, як казали кілька місяців тому, завдання притягнути до відповідальності окупанта прямо під час війни. Ці люди – прокурори семи країн спільної слідчої групи, які вже працюють в Україні і фіксують злочини рашистів. Цими вихідними і вони, і їхні колеги з усього світу зібралися у Львові, аби створити той суд, який матиме право карати винних у найбільшій війні на планеті з часів Другої світової.
Перше, чого ми маємо досягти, наше об'єднання заради справедливості має стати потужним імпульсом для прийняття Генеральною асамблеєю О О Н проєкту української резолюції, резолюції, що сприятиме створенню спеціального трибуналу.
Форум United for Justice ще задовго до початку нарекли юридичним Рамштайном. Приймав гостей Львів, але про велику подію тут нагадувало не так багато. Більшість вулиць були проїзними, лише подекуди відключені світлофори, регулювальники на вулицях і звуки кортежів давали зрозуміти: до міста завітали високі гості. Та й самі зібрання були у підвальних приміщеннях. Ніхто не забував – війна поруч. У Львові подію вирішили провести не випадково. Там працювали батьки таких термінів, як геноцид і злочин проти людяності, всесвітньо відомі юристи Герш Лаутерпахт і Рафал Лемкін. Це вони створили юридичну базу для Нюрнберзького процесу.
Для збору доказів та проведення розслідувань не існує жодних законодавчих обмежень. Але яка модель буде обрана для притягнення винних – це питання до вищих органів влади, до політиків.
Нинішня правова система світу просто не має таких повноважень. Росія не ратифікувала Римський статут, тож юрисдикція Міжнародного кримінального суду на неї не діє. Покарання можуть отримати лише ті, хто виїде на території країн, які підтримують Україну. І тут є прогрес. Прямо у Львові представники спільної слідчої групи дають старт Міжнародному центру розслідування злочинів агресії Росії. Він запрацює в Гаазі вже цього літа. Натомість в Україні відкриється Офіс Міжнародного кримінального суду.
Ми бачимо багато заяв про різні порушення, катування військовополонених, звинувачення в сексуальних і гендерних злочинах, у цілеспрямованих обстрілах. Ми документуємо свідчення, збираємо докази, але доказів забагато не буває.
Крім того, про посилену співпрацю із міжнародною слідчою групою на форумі заявляє і генпрокурор Сполучених Штатів. Каже, через події в Україні Сполучені Штати Америки фактично розширили юрисдикцію і переслідують всіх винних у війні на власній території.
Інструменти правосуддя мають бути такими ж потужними, як і зброя. І російське керівництво, російські військові, відповідальні за злочини в Україні, мають бути покарані.
Утім, глобально це не вирішує головного – колективної відповідальності.
Сьогодні немає жодної структури у світі, яка могла б притягнути Росію до відповідальності за агресію. Це неприпустимо, бо агресія – це материнський злочин усіх, які розслідує Міжнародний кримінальний суд. ООН офіційно визнала дії Росії агресією, і наше завдання – знайти юридичний механізм покарання.
Трибунал стане тією ланкою, що вирішить проблему неможливості для Міжнародного кримінального суду притягати до відповідальності саме за злочин агресії.
Наразі існує кілька варіантів цього трибуналу. Перший – укладення багатосторонньої угоди між Україною та іншими державами, як це було під час Нюрнберзького процесу. Інший варіант – створення спецтрибуналу за угодою між Україною та ООН. Втім, тут заважає російське право вето. І останній – гібридний трибунал, заснований на українському законодавстві та підтриманий Генасамблеєю ООН. Утім, наша держава виступає категорично проти.
Цей варіант є для нас повністю неприпустимим, тому що ми не маємо гарантії, що це дозволить зняти недоторканність з керівництва країни-терориста. І це головна проблема цього гібридного трибуналу.
Та попри усю складність, в Україні вірять в успіх. І ще ніколи досі стільки країн одночасно не намагалися перемогти ворога не лише на полі бою, а й в юридичній площині. Олександр Романюк, Володимир Черенков, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.